Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, це відео про переїзд, а точніше про те, як ми з моїм хлопцем з'їхалися на нашу першу в житті орендовану квартиру, взагалі як я виїжджала зі свого рідного будинку від своїх батьків у сімейне доросле життя самостійне. У мене був страшний стрес, я дуже переживала, тому що ми з моїм хлопцем майже шостий рік зустрічаємося, але ми ніколи не жили разом. І я взагалі не знала, що мені чекати. Але все good. Хочу сказати чесно, що ми вже прожили деякий час на цій квартирі, вже пройшов якийсь час, але я все знімала з самого початку. У нас було три головних пункти, яким обов'язково повинна відповідати квартира. Перший пункт – це вартість, звичайно. Повинна бути така сума, яку нам би було б комфортно платити за орендовану квартиру, щоб просто було де жити. Ну, тобто недорого, да, ви зрозуміли. Другий пункт – це, звичайно, сам стан квартири, її ремонт, як вона взагалі виглядає, щоб там просто було також комфортно знаходитись. Ну, ви можете побачити мою кімнату. Извините, ну, роскошь просто. Квартира, звісно, не така, вообще не така. І третій пункт – це район, щоб квартира знаходилась недалеко від центру, в якомусь нормальному і, наскільки це можливо, безпечному районі. Ну, коротше, варіантик один нам приглядівся, берем, берем, решили. Ну, коротше, далі ви все побачите. Тому зараз ми повертаємося в самий перший день, коли я починала збирати речі. Взагалі збиралася в це увлекательне путешествие, дуже переживала насправді, тому приємного перегляду вам. І не забудьте, звичайно, поставити лайк, підписатися на канал, мені буде дуже приємно, тому що я дійсно дуже старалася над цим відео. Опа, ну що, всім добрий раночок, це той самий день Ікс, день переїзду. Я вся така гарненька, звичайно ж, абсолютно не наіграно, проснулась, улибнулась, потянулась. Зазвичай зранку я п'ю дуже багато води, трошечки вам тут граюся з собачкою і, дівчата, переїзд переїздом, але привести себе до норми потрібно обов'язково. Тому за розкладом я роблю свою ранкову рутину. Спочатку приймаю душ. Трошечки показую те, чим користуюся. До речі, ось ця масочка для волосся просто must have. Ну а далі я переходжу до свого обличчя, а точніше шкіри. Взагалі-то шкіра у мене супер жирна, але чомусь саме в той період вона була дуже сухою і лущилась. Я вирішила спробувати позбавитись цієї проблеми засобами від Elemis. Всі ці засоби зволожують шкіру, я використовувала гель для вмивання, олійку і крем для обличчя. До речі, дуже все приємно пахне. Так от, я спробувала і знаєте що? Мені супер сподобалось, реально ставлю лайк. Шкіра вже не була такою сухою і перестала лущитися. Тому, дівчатка, советую, реально десять із десяти.
Тепер переходжу до волосся. Я вже декілька років користуюся саме цією олійкою від Syoss, і мені дуже подобається. Постояли, покрасувались, полюбувались, і тепер сушу волосся своїм улюбленим маленьким феном. Майже все. Тепер обов'язково, звичайно ж, чищу зубки, трошки кривляюся, ну а як без цього. Ну і в принципі на цьому все, я готова. Ну нарешті ми перейшли до самого переїзду. Речей, звісно, було набагато більше, я просто не встигла все зняти. До речі, хто зрозумів, що це за місто, пишіть в коментарях. Вже тут ви бачите, як ми розгружаємо якісь речі, ще потім перевозили меблі з мого гуртожитку, ліжко, матрас, стіл. Потім дуже довго розставляли речі по своїх місцях. І в кінці дня нарешті насолоджувались заходом сонця з нашого балкону. Після того, як мої батьки поїхали додому, я, звісно, трошечки зловила грустінку, але через п'ять хвилин все було нормально, і ми вже радувались нашій квартирі. Стоп! З тих пір, як я почала знімати цей румтур, пройшло вже п'ять місяців, йо-моє! Звичайно, що за цей час вже багато чого змінилося, десь щось додали, десь щось підправили, коротше, щось там я чуть-чуть успіла підзняти, як ви бачите, з цих ізмінень. Я думаю, що <laughs> настав час показати вам саму квартиру і, в принципі, зробити румтур, блін. Let's go! Поїхали! Румтур нашої, румтур нашої квартири. Це наша прихожа. Ну, вона не дуже, якщо чесно. Тут знаходиться ось така... Як це назвати?
Стенка.
Що це таке? Коротше, тут знаходиться ось така стінка, ми не знаємо, як це правильно називається. Тут у нас, типу, кладовка і...
И не обязательно показывать.
Люкс! десять із десяти. В принципі, тут у нас знаходиться тільки стиральна машинка і все. Ну, а тепер кухня. Напевно, з всієї цієї квартири це саме нормальна кімната, яка нам подобається більше всього. Для уверенності. Ну, все як і у всіх. Раковина, електроплита, мікрохвильовка, чайник з моєї... Як общага на українському? Як? До речі, це я робила сама для цукру і сілі. Рукодільниця. І холодильник. А що у нас знаходиться в холодильнику? Ммм, стакан! Какого вообще, Влад? Тут ми їмо, снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Звичайна кухня. В принципі, а, у нас тут <laughs> покупочка із Варуса. Можна зробити розпаковочку. Що ми купили в Варусі? Так, це у нас е, якісь кільця, сметана і зелень.
Снеки.
Хліб. <laughs> Жорсткі покупки. Це ми взяли якесь мило для рук, мені просто сподобалось. Е...
Почему один? Чого один?
Для лаваша.
А нельзя было взять уже сразу несколько огурцов? Так, це ми взяли кукурузу, лаваш. Це все для лаваша. Дуже любимо ось такий попкорн. Купуємо постійно до фільму, до серіалу. Топчик. І такі консерви — це шпроти і скумбрія. Ось така розпаковочка. Ей, йоу! Коротше, друзі, вирішила я дозняти румтур вже в інший день сама, тому що мені щось не дуже подобалось, як воно там все виходить. Хоча я дуже вдячна Владу за те, що він, за його терпіння, старання, він реально дуже старався. Ми навіть декілька разів перезнімали цей румтур. Я вирішила вам показати вже коротенько останню кімнату. Собственно, зараз я в ній знаходжуся. Виглядає це все якось ось так. Я навіть не знаю, що тут показувати вам. Комод, до речі, я збирала сама своїми ручками, тому що мені дуже сподобалось, майже як конструктор просто збирала. Це робочий стіл Влада. Він тут працює, взагалі дев'яносто відсотків свого часу проводить. А це мій робочий стіл, я тут не працюю. <laughs> Я тут лише фарбуюся, малюю. Це стаканчик я малювала картину. До речі, ось мій творчий уголочок. Взагалі мені дуже не подобається, що тут такі пусті стіни. Я хоч якось намагалась їх заповнити з цими малюнками. Ну, в принципі, мені подобається, виглядає дуже мило. Художник. Коротше, якось так. А, я вам ще не показувала нашу ванну кімнату. А, точно. Я згадала, що немає світла. Супер! Ну, я вам ставлю тут нарізочки, як вона взагалі виглядає.
Собственно, це наша ванна кімната. Абсолютно звичайна, стандартна, як і у всіх. Єдиний мінус, що дуже мало місця для зберігання своїх речей. Ну, зате прикольні штори. Тут ще мають бути м'які коврики на підлогу, але вони у стірці.
Що я можу сказати? В принципі, нормально. Не вау, але я вважаю, що за вісім тисяч гривень у місяць в Дніпрі, майже у центрі, це взагалі... Я вважаю, що за такі гроші це, ну, нормальний варіант. Реально, жити можна.
Але знаєте, що саме головне зрозуміло за весь час, поки ми жили на цій квартирі? Насправді немає значення, де ви взагалі зараз знаходитесь і які умови вас оточують. Головне – це люди, які поруч з вами. Їх підтримка і турбота роблять будь-який момент особливим. Живіть сьогоденням, цінуйте моменти з близькими і насолоджуйтесь кожним днем. І всі ваші мрії обов'язково здійсняться, якщо ви будете слідувати їм з відкритим серцем і рішучістю. Пам'ятайте, що час, терпіння і любов – ось основні ключі до вашого щастя.